Чи варто робити професійний масаж для здорових діток раннього віку та чи допомагає масаж дитині краще розвиватися? Зараз дуже популярно робити масаж з профілактичною метою, щоб типу дитина гарно розвивалася. Розповім вам коротеньку історію. Особисто спостерігала, коли професійний масажист робив масаж здоровому малюку, і дитина була просто в істериці. Вона плакала, кричала, викручувалася. І я була просто в не собі від побаченого. Зробивши зауваження, масажист сказав, що це на благо дитині. І тут постає питання, на яке саме благо. А мама збоку радіє, це ж дитину як гарно розвивають та масажують. Я вас прошу, не завдавайте для дитини шкоди, яка в даному випадку проявлялася як моральним, так і фізичним насиллям над вашою дитиною. Масаж не впливає на розвиток здорової дитини і в деяких випадках навпаки може зашкодити дитині. Часто з'являються проблеми зі сном, з вигодовуванням дитини. Кожна дитина розвивається у своєму власному індивідуальному темпі, тому ваше завдання – це забезпечити оптимальні умови для розвитку дитини, допомагати та підтримувати малюка.